Всім привіт, друзі! З вами SusieQ і це друга серія мого let'splay Аномалія. В попередній серії ми почали виживати, знайшли закинуте поселення, активували його, боролись з інферно мобами та багато чого цікавого. Починаємо другу серію нашого виживання. В цій серії я хочу побудувати величезний український прапор десь на цьому місці. Так, а для початку мені потрібно сходити, добути всі ресурси. Скільки в мене дерева, вистачить мені на забор чи ні. Я хочу побудувати загорожі для своїх тварин, бо мені потрібно дуже багато вовни. Отак, я зробила собі п'ятдесят сім дубового забора і п'ять каліток. Зараз поставлю, де ж його поставити? Тут буде башня будуватись. А я, напевно, тут поставлю забор, зроблю загони і потрібно знайти буде мені вівець трохи. Зараз мені потрібна пшениця. От я бачу трохи пшениці. І я хочу собі знайти хоч декілька овець. Нехай вони розмножуються. Блін, ми шукаємо вівцю, а я поки що знаходжу тільки скажених корів. О, вівці! Є! Вівці, я вас знайшла! Правда, мені потрібні білі. О, є білі. Чудово. Мега чудово! Вон скільки їх відразу. Так, добре, я зараз приведу їх додому і повернусь до вас. Так, давайте я поки білих розмножу. О. Тепер мені потрібен білий барвник, от є блакитний барвник і жовтий барвник. Добре, в будь-якому випадку вже ніч, і напевно цю ніч я спати не буду, я візьму з собою трохи їжі, зроблю собі інструменти і піду в шахту. О, Боже, хто там ще спить? Боже, та чого ж вас так багато? Скажіть мені, будь ласка. Ау! Тихо, полегче. У, там спавнер. Ух ти, там мені, вважай, ой, як пощастило, так? Ого, тут стільки всього. Ну, я, напевно, не буду поки що це все брати. Нехай я поскидаю. Ну, тут таке собі. Добре.
Я тоді освічу собі тут територію трохи. Напевно, я тут зроблю собі ферму досвіду, та мені не потрібно буде бігати на початковий спаун кожен раз. Так, швиденько пробіжусь, добуду всі необхідні руди. Опа. О, йоп! Ти що таке? Ти чого за мною бігаєш? Геть звідси. Геть, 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 геть. Блін, ще й кріпер. О, а що з тебе випало? Вау! Блін, слухай, я вже навіть рада, що я тебе... Все, тепер мене будуть боятися кріпери. О, є. А от зараз перевіримо свої капці. О, тікаєш? Да, тікай, малий, тікай. Так, добре, нам потрібен редстоун, залізо і золото. А ще мені потрібні смолоскипи. У мене закінчились смолоскипи. О, діаманти. Ух ти, два нових мечика. Непогано. Так, підемо далі копати. До речі, мені здалося, що коли мене б'ють монстри, я чую, як пищать, ну точніше м'явкають мої тапочки. Ой, а що це таке? Ой-ой-ой, що мені здається, що тут є щось інфернал, і воно дуже страшне. Да, я так і думала, зомбі інфернал, зашибісь. Хай він ще й телепортується. О, ні. Так, окей. Слава Богу, я тут поспала недалеко. Але де ж ця зараза? Тут ще потрібно освітити. Оу! Ій, ти чо б'єш по черепаху? Так, головне на неї не дивитись. Не дивитися їй в очі. Так, мені не здалось, мої чобітки також м'явкають, коли я отримую. Ух ти! Мені випала кров горгони. Не знаю, що це, але прикольно. Стривайте, щось мені здається, що тут спавнер цих пещерних павуків. Я так і думала. Головне, щоб ти мене не вкусив, падлюка. А, все-таки вкусив. Стривай. От їхній спавнер. Що тут так багато спавнерів? Мені цікаво, скільки я їх ще знайду. Вже один є, прямо біля входу. Інший тут і третій там. Я навіть зроблю ось так. Все. Яйцо призива павука. Нічого собі.
Я чую розбійника. О, йоп, там ще спавнер розбійників. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну до цього я не готова, sorry. Sorry, я убиваю ноги. О, ні, блін. Варвари, варвари в моєму селищі, блін. Що робити? Потрібно бігти спасати бігом, потрібно бігти рятувати їх. Мої селяни, ні. От потрібно було мені тільки вийти, тільки вийти, відразу варвари. Де вони? Ти диви на них, вони ще й тут собі хотіли вогнище розпалити. До речі, вогнище зникло разом з ними. Так, а що мені з них випало? Чи нічого? Не зрозуміло. Тю. Ну добре, зато буду знати, що тепер нападати сюди не можна. Так, а тепер ходімо, я покажу, що я зробила поза кадром. Я трохи виходила з печери, щоб зробити деякі речі. Я зробила ось такий от стовп для нашого прапору. Тут, звичайно, буде ще сходи, я гарно все прикрашу, але поки що нехай буде так, поки ми не назбирали всіх матеріалів. Тут я ще поставила декілька будівель, я поставила декілька шахт, одна там на горі, одна тут. І я переробила трохи огород. Тут я зробила його повище, поставила компостницю, і ще одну компостницю, яка муку дає. І отак от. Міні-огород. Добре, зараз ми йдемо підготуємо все, що нам потрібно. Так, ми робимо для ферми вовни. Так, добре, я зрозуміла, як робити ферму, але мені потрібно ще деякі предмети до неї. Я гадаю, після того, як я зроблю ферму вовни, можна буде зробити холодильник. Тут прям можна і зробити буде ферму вовни. Фух. Коротше, я не знаю, що тут сталося, але активуюча рейка не активує редстоун сигнал. Ну, це хана просто. Добре, я піду, поки що я розсортую всі свої речі і підемо трохи на пригоди сходимо. Хі-хі. Так прикольно, коли від тебе кріпери тікають. Ого, я вже чую зомбі, я тільки зайшла. Боже, та скільки ж там? О, я думала, тут ще потрібно буде три роки спускатись. Ой, лячно, ой, лячно. Але очі бояться, а руки роблять. Тому ходімо. Опа! Ти що, без рук? Ти.
О, клас, я знайшла ще одні чобітки котики, але вони в мене вже є. Ух ти! Ну що, по першому поверху я пройшлась, нижче я спускатись не хочу, тому, напевно, пішли вже додому. Нам потрібно якраз постригти наших вівець. Ій, ні, кабан б'є оленятко, а ну сюди. Ну що, так, все, додому ми повернулись. Ось стільки всього ми знайшли. Тут є все, що завгодно. І зачарована книга, і навіть якісь свитки незрозумілі, горщики. Ого, ендержемчуг навіть є. Так, добре. Піду первим ділом я пострижу своїх вівець. Як же що зробити, щоб воно працювало? От я не можу зрозуміти, чому ти не працюєш? Алло! Працюй! Передавай сигнал в редстоун. Так, добре, піду я розсортую свої речі, ті, що я познаходила. Так, зробимо собі холодильник. Поставимо його ось сюди. Здається, краще зробити два, бо він якийсь маленький. Воу. Тут такий у нас буде великий холодильник, і ми туди всі продукти перемістимо. Ми розсортували майже всі речі. У нас тут ще трохи залишилось. Добре, поки там працює ферма, поки вони відростають, я, напевно, зроблю собі духовку. А для цього мені потрібно чорне скло. А з чого у нас робиться чорний барвник? О, я якраз в данжі знайшла чернильний мішок. От так от у нас духовка з'явилась. Ми її ставимо біля холодильнику. І, наскільки я знаю, тепер тут можна буде пересмажувати їжу. Так, і кухонний стол. А ось для кухонного стола мені потрібна готовка для чайників першого рівня. А як її зробити? Ось так, ми зробили книгу. Мені потрібна теракота. А з чого можна зробити теракоту? Нічого, потрібно ходити її шукати, так? Ну що ж, добре, поки що поскидаю всі предмети, які потрібно на кухонний стол, в цю скриню, і піду шукати теракоту. Опа. Привіт, чувак.
Нічого собі. Йо. Я вже так зрозуміла, туди нема сенсу спускатись, так? Ех, блін. А що ж воно так здетонувало? Голуба кераміка. О, стривай! А з кераміки можна зробити теракоту. Я вибачаюсь, але я вас всю кераміку і бетон забираю. Да, довга дорога додому зараз буде. Опа! А я тільки хотіла сьогодні поспати і відразу кровава луна. Спасибо, дякую. Угу, весело. Все, ми на всяк випадок зробили дванадцять мила і у нас залишилось одне мило. Чудово. І ура! Нарешті! Я потратила п'ять днів, п'ять ігрових днів, щоб це зробити. Ставимо, і тепер у нас є все. Тепер ми можемо робити все, що завгодно, і нам не потрібно самими крафтити це все. Ми можемо просто вибирати, а воно тут готується, те, що потрібно. Добре, давайте я, напевно, заберу ті матеріали, які вже є, і ми піднімаємось нагору. Починаємо будувати прапор. Хоча я щойно зрозуміла, що я ж не поставила забор раніше, і я тепер не знаю, як його я буду ставити. Вау, ледь не впала. Офігеть, піратам мені ще тут не вистачало. Так. Звідти десь пірати, да, приперлись? Що, серйозно? У мене з'явився тут піратський корабель? Реально, пірати. I'll be back. <laughs> Нормально.
Слухайте, та скільки вас тут? Ви задовбали вже. Паричі, паричі мені тут. Ви що думали, що ви прийдете до мене просто так будете мене обкрадати? Чи що? Не поняла. Що у вас тут, до речі, є? О, до речі, треба тебе погодувати. Та й мене також треба погодувати. Ось такий прапор України в мене вийшов. Гарнюній. На цьому наша серія підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Найкращі три коментаря потраплять в наступне відео. В наступній серії нас чекає багато пригод та багато роботи. Всім гарного дня, вечора і так далі. Всім пока!